Потім був чемпіоном Європи? Чи хто це?
Коли
О.
на К букву зараз. Бляха, забув. На К букву, не Клименко.
Кучма.
Стоїть в голові, але.
Ну, потім згадаєте, який титул.
А ну ще раз.
То ви з ним мали?
То не ту, то в Маріуполі. То я був у Маріуполі.
А то ви мали КМС чи не мали?
Мав?
Мали КМС, так?
Що таке камус?
Так.
Кандидат в майстри спорту.
Ну, бо я ж, мене я не знаю, де сидів? Де сидів значок, не знаю, десь у мене був.
Ну майстра ви не мали.
Щось біле.
Ні.
КМС.
Ні, я чого, я був би, ще трохи я був би мав. Видиш, у боксі трудніше, от
Так, то вже українські змагання йдуть, якщо.
у боротьбі то було легше, там у боротьбі на приз якийсь там зняти друге місце, і ти вже.
Ну.
А в боксі ні, в боксі треба було, наприклад, був приз Ковпака, приз якогось Мазая, у Києві приз Щорса, у Білорусі, я вже не пам'ятаю. О. Та й то. То треба було лише два рази на всесоюзних змаганнях треба було взяти перше місце, два рази перше місце. А у мене тренер помер. У нас був файний тренер, такий діючий тренер, Трапезаян. Дуже файний був тренер.
Ну, а соревнования были у вас? Вы ходили?
Ну я.
Да? Ну.
У нас сильно йшла боротьба, бо в Івано-Франківську була. Я виступав за Будівельник.
Це шалені.
За Будівельник, ні, Авангард. Я за Авангард виступав. А був Колос Коломия, Спартак Івано-Франківськ, Чернівці. Чекай, хто Чернівці були? Чи я забув хто? Чернівці там якісь там були, Буревісник, і то ті, що вчилися.
До Олега. Ходи до Олега. Де це була?
Ну, ще я вже повинен.
А в какой весовой категории вы выступали?
А розслаб ногу.
У півважкій.
Розслаб ногу.
Ложь.
Ну, півважкій вазі.
Ні, розслаб. Я її.
Ну, то було, о, то в нас то були в нас, але що в основному ми їхали, виїжджали.
Розслабив? Ні, не розслабив. Розслаб.
О.
Ну, проигрывали?
А як же, ну. То раз одного разу, бляха-муха, і то я вже виграв був.
Проигрывали?
І той в кінці якось як кулаком махнув,
Выключили свет.
і мене як уніс сюди, як побавкнув, і я вже лише чую, а то каже, 3, 4.
Ну, я же говорю.
Ну, я розумію, а я, та й все, я потім.
Лампочку потухла.
Кто-то выключил свет в ринге.
А я, ну, і то вже в кінці самому. <laughs> Ну, а
Так, я думаю.
я ще раз сміяв у Києві на змагання, то приїхали з Чаржов. Такі, та й один каже, Я его луплю, луплю, а он не падає. <laughs> Ну, і програли. А один такий, ми жили у гостиниці, і такі два приїхали, не пам'ятаю відки, один був двохметровий, ну я казав, що той любого вб'є. Такий здоровенний, такий бичиш, ой, той у ліжку лежав, він сі не влазив. О, а другий такий щупленький був менший, в якійсь меншій категорії. То той великий, здоровенний, і проти нього попав майстер спорту, такий худіщий, робив, що хотів з ним.
Майстер робив.
Майстер спорту. Що хотів, то дня. А той малий, то був сильний. Але що недобре було і при Союзі, я не знаю, що несправедливий був теж вид той спорт. Бо, ти знаєш, Роман,
А тепер подивіться на Ломаченка. Який Вася Ломаченко?
ну,
Худенький, такий не але ніхто з ним не може раду дати.
а я, але видиш, там, але ж дивись, як було.
Слухайте, воно не виглядає дуже негарно, але воно добре.
Там раніше тренер, бо йшла боротьба, аби ти більше мав спортсменів.
Прилипло.
От як ти виховав першорозрядників, кандидатів в майстри спорту, майстрів спорту, значить, той тренер вже рахувався як, ну, як такий, о, так.
Ну, рейтинг його.
І от я, наприклад, тренер, я приїхав в Київ на змагання. Голова тих змагань, ти мій колега. Я привіз одного чи двох хлопців та й кажу: Іване, Василю, мені треба в тихво протягнути в фінал.
Мені треба отримати.